Вітаю! Мене звати Уейн. Я засновник проєкту «Чиста душа, чисте місто». Проблема відходів зростає у всьому світі. Чи хочете ви бачити кроки до вирішення проблеми відходів в Україні? Проблема відходів глобально зростає. Хороша новина в тому, що все більше українців активізуються і хочуть її вирішення. Але спершу давайте подивимось на масштаб задачі. В Україні щороку виробляється 50 мільйонів кубометрів сміття. 94% викидається на звалище чи спалюється. Україна має більш ніж 6 тисяч звалищ, і це тільки одна із проблем, з якими стикається ця країна. Які в нас є варіанти? Існують певні технології, але мегазаводи потребують мегакоштів, і перевезення на далекі відстані значно збільшує витрати саме для вас, споживачів. Також у тих відходах є цінні ресурси. Якщо їх вилучити, вони допоможуть підняти місцеву економіку. Ми розробляємо рішення з технологією піролізу, який перетворює молекули відходів на менші цінні молекули. Наш прототип має ідеальні розміри для маленьких міст. Наша мета в Україні – здійснити це у більш ніж 500 містах і містечках. Скло, метал та інші відходи можна відсортувати, і потім наша піролізна установка перетворить їх у цінний газ, рідке паливо і тверді фракції. Піроліз може працювати з іншими органічними процесами, такими як компостування, розведення черв'яків, вирощування грибів, теплиці. Ми здатні переробити різні види сировини – пластик, побутові тверді відходи та біомасу і перетворити їх на цінні ресурси. Із пластику отримуємо рідке паливо для двигунів і вироблення електрики, а також вугілля для опалення. Із твердих побутових відходів вилучаємо матеріали, що переробляються, а з решти отримуємо рідке та тверде паливо, електрику та тепло. Із біомаси отримуємо рідкі добрива, тверде біовугілля для сільського господарства з негативним рівнем вуглецю, електрику та тепло для теплиць. До речі, деревне вугілля, вироблене в процесі піролізу, чудове екологічно чисте паливо для шашлика. Ми створюємо платформу для залучення школярів і людей міст у здійсненні практичних кроків до захисту екології в Україні. Ми також мріємо, що наші інноваційні R&D проєкти надихатимуть студентів та молодь. Ви можете інвестувати у фінансову участь в наших інноваційних починаннях. Дивіться посилання на наші поточні та майбутні проєкти чи приєднатися до нашої команди. В проєкті «Чиста душа, чисте місто» ми хочемо бачити перетворення громади, впроваджуючи екологічно розумні рішення. Ми дякуємо за те, що приєднались до нас у створенні практичного внеску у зміні життя та громад. Не забудьте поділитися з друзями.